Майже дві сотні одиниць техніки на потреби АТО в Івано-Франківську автомобілі та ескаватори, які раніше належали «Газу України», передали працівникам С Б У та військовим Державної служби транспорту.
Бензину двадцять грам, і вона запустилася. Такі машини будуть обслуговуватися на великій відстані.
Побаченим військові залишаються задоволені. Передана техніка здебільшого у доброму стані.
Так як наші підрозділи, вони самі невеличкі, то ця техніка їм дуже нужна для забезпечення їхньої життєдіяльності. Дана техніка буде в кратчайші строки переобладнана в санітарні автомобілі та спецмашини.
У зоні антитерористичної операції представники спеціальної служби транспорту несуть службу із серпня. Там допомагають підрозділам Збройних сил із забезпеченням та займаються спорудженням опорно-взводних пунктів. Кажуть, мобільна техніка якраз стане в нагоді.
Є машини дев'ятого року, сьомого, тринадцятого. Тобто ті машини, які більш новіші, вони відповідно в новому стані. Ну, ви зараз бачите технічний стан, вже порухались машини, тобто вже воно само за себе каже, що машини поїдуть і будуть виконувати завдання.
Останні десять років увесь цей транспорт загальною вартістю близько десять мільйонів гривень перебував на балансі «Газу України». Однак на обслуговування мереж не використовувався. Тож, згідно розпорядження Кабміну, автомобілі та ескаватори вирішили передати на АТО вісімдесят вісім одиниць працівникам Служби безпеки, решту Мінінфраструктури.
На сьогоднішній день передається майно на суму відповідності до балансової вартості на суму дев'ять мільйонів триста тисяч гривень. Е, Конкретніше, в акт, в акті там є автомобілі, е, трактори, транспортні засоби іншого.
Наразі транспорт переобладнають державним коштом. Лише після цього розподілять у різні підрозділи та направлять до зони АТО.